Друзі, вітаю! Сьогодні вівторок, двадцять четверте червня. Відкриваю угоду на продаж по парі євро-долар. Які передумови для відкриття цієї угоди? Ну, по-перше, на денному таймфреймі ціна прийшла у зону супротиву один шістнадцять, один шістнадцять тридцять. Переходжу на нижчий таймфрейм чотири години. Тут ми бачимо, тут ми бачимо паттерн поглинання, який закрився у нас о дванадцятій годині. На корекції я відкрила угоди на продаж. Вже моя, мої угоди трошки у, у, у плюсі. Що хочу ще зазначити. Стопи я поставила за максимуми, за максимум один шістнадцять тридцять. Дякую за увагу. Підписуйтесь, буду показувати наступні прибуткові угоди.